Привіт! Поговоримо? Знаєте, дуже часто бачу оці картинки в Інстаграм, картиночки в Фейсбуці, знаєте, де успіх успішний. Я думаю, всі знають про цей успіх успішний і про те, що з кожного рупора нам кричать: ви маєте займатися саморозвитком, ви маєте розвиватися, ви маєте бути такими успішними, успішними, успішними. А що робити людям, які не хочуть? Вони хіба не мають права на якесь життя? Дивіться, успіх успішний – це, звичайно, класно, але давайте будемо щирими. Успіх успішних – це лише картинка в Інстаграм. Насправді, якщо ми в чомусь успішні, то в чомусь ми не дуже успішні. Ну, для прикладу, якщо я записую для вас відео, і я маю час для цього, значить, я маю цей час, який я віддаю на ці відео, забрати, наприклад, від своїх дітей. А це означає, що я з ними проводжу, до прикладу, на годину менше, ніж могла би, тому що мені потрібно записати відео, змонтувати і так далі. Але, звичайно, я про це не кричу всюди, а я тільки розказую про те, що ось дивіться, я встигаю записати відео, і така я мама, і так цей. Ну, хоча я так не говорю, але нехай. Дивіться, ви маєте право не розвиватись до якихось не знати яких вершин. Хтось абсолютно успішний в тому, щоб приділити час сім'ї і бути класною мамою, віддавати все, все своє для дітей, віддавати все для сім'ї. Хтось класний в кар'єрі, але давайте будемо пам'ятати про те, що десь там в сім'ї є брак цієї уваги від цієї мами там, чи від того тата, який постійно працює 24/7. І це нормально, якщо ця сім'я нормально функціонує і їм так окей. Нормально не хотіти взагалі читати книжки, нормально не хотіти займатися саморозвитком. Бувають періоди, коли не хочеться нічого, коли хочеться просто прийти на роботу, яку ти вже знаєш, відпрацювати своїх там, скільки би там не було годин, прийти додому, з'їсти смачну вечерю, лягти і просто погортати TikTok. І це теж нормально, тому що не можуть всі розвиватись, саморозвиватись і бути такими, ну, прямо успішними, успішними. В кожного є своя ціль, своя мета, свої цінності, свої пріоритети. Не потрібно на кожному кроці розповідати про те, що ти маєш, ти маєш, ти зобов'язаний, ти зобов'язаний. Я зобов'язана жити. От і все. А як проходить моє життя? Головне, щоб воно не псувало життя іншим людям. Усе інше – це деталі. Ви маєте бути щасливими. Якщо ви щасливі в тому, щоб бути класною мамою, домогосподаркою, супер, це класно. Якщо ви щасливі на роботі, будуючи кар'єру, супер, це просто клас. Якщо ви успішні в тому, щоб там бути художником, робити, створювати якісь класні проекти, супер. Але це не означає, що всі це мають робити. Це не означає, що всі мають мати вищу освіту. Не означає, що всі мають там, не знаю, закінчити школу з золотою медаллю. Кожен має бути щасливим на своєму місці, і цього буде достатньо.